Осінь двадцять четвертого року – це час, з яким багато українців пов`язують свої надії на перелам у війні. По-перше, сьогодні вже не так гостро стоїть питання зі снарядами для Зе Ес У. А по-друге, усі ми сподіваємося на результати мобілізації. Проте видання Т С Ен точка ua вирішило розпитати військових експертів не про надії, а про ризики. Тож на яких саме напрямках найбільше загроз від окупантів? Докладніше далі. Ключова загроза – це відсутність ресурсів, підкреслюють експерти. Йдеться про снаряди, озброєння та військову техніку, обладнання, навчально-матеріальну базу, устаткування, а також професійне командування та підготовлений особовий склад. Саме бійці є тим визначальним чинником, який буде впливати на перебіг бойових дій. Поки що, вважають військові експерти, Зе Ес У буде триматися лінії стратегічної оборони, тому що наразі немає ресурсів для нових контрнаступальних заходів. А для переламного моменту у війні необхідно виснаження ворога, інавгурація нового президента С Ш А та новий рівень військової підтримки України. Тож, як мінімум, до кінця року Зе Ес У перебуватиме в обороні. І хоча окупанти знов починають активізуватись на Харківщині, проте серйозних поразок на полі бою не буде, запевняють експерти. На сьогодні ворог не спроможний навіть повністю окупувати Донеччину та Луганщину. Але найближчими місяцями слід очікувати, що росіяни зосередять накопичені ресурси на півдні Запорізької області, де намагатимуться окупувати найбільше українських земель. Зокрема, в порт Маріуполя все частіше прибувають як військові кораблі російської армії, так і кораблі, які доставляють вантажі військового призначення. Саме ці ресурси, як вважають військові аналітики, окупанти планують використовувати на Запорізькому напрямку. Запорізька область потрібна Кремлю для стабілізації ситуації, яка там склалася, підкреслюють експерти. Путін вимагає від свого генералітету відновлення тих рубежів та позицій, що були створені на середину двадцять третього року, та марить про тотальний контроль над шістьма регіонами, які вписані у російську конституцію. А це Донецьк, Луганськ, Херсон, Крим, Севастополь та Запоріжжя. Все це, на думку кремлівського диктатора, має стати офіційно визнаною світовою спільнотою територією Росії. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.